Олеже, безумовно, з Бахмута ми розпочнемо нашу розмову. Ми маємо певні новини про те, що нашим вдалося розтрощити там трохи сімдесят другу оцю їхню окрему мотострілецьку бригаду Російської Федерації і, власне, відкинути на кілька кілометрів їх, зокрема, на цьому напрямку. Зараз буквально відкриваю новини і читаю, що Пригожин заявив про ризик оточення вагнерівців у Бахмуті. Він каже, що, зокрема, це може відбутися через те, що вони фланги віддали військовим. Чи є такий ризик у вагнерівців?
Є такий ризик, дійсно. Справа у тому, що на ділянці в районі Хромово і, і траси Хромово-Бахмут, от там було, був прорив наших військ, і, ми, і так виходить, якщо дивитися на карту, то правий фланг вагнерівців, він опинився під, під нашим контролем. Ми, ми зайшли їм в, фактично у фланг. І тому, якщо, якщо буде прийнято рішення, то може, може бути фланговий удар по позиціях самих вагнерівців. І дійсно у них є така загроза.
Ну, власне, він, а, тут читаю далі пряму мову, він каже про те, що фланги вже тріщать і провалюються. За відсутності боєприпасів м'ясорубка запрацює в зворотньому напрямку. Зе Ес У знищуватимуть Пе Ве Ка «Вагнер». Що стало переломним моментом у цій історії? А це буквально, ну, навіть не, не доба, це навіть менше, ніж, ніж доба, відколи ми зараз дізнаємось якісь певні новини, потрохи зберігаючи інформаційну тишу все-таки, але бодай щось починає вимальовуватись.
Причина, ні, так причина відома. Справа у тому, що регулярні частини, до речі, це і відповідь на питання, чому основний, основний тягар бойових дій на самому гарячому напрямку несуть на себе саме вагнерівці, найманці, тому що регулярні частини Збройних сил Російської Федерації сьогодні не готові вмирати за нашу українську землю. Вони, як тільки склалася загрозлива ситуація, почала працювати, ретельно працювати наша, наша штурмова піхота, штурмова бригада, і за підтримки артилерії, вони, вони кинули позиції і побігли. І, до речі, там, ну, наші хлопці розповідають, що вони покидали там набагато більше. У нас там техніки обмаль, декілька одиниць підтримувало дії на цій, на цій ділянці, а у них було там повний комплект, і Б М П, і танки, і вони все кинули. Вони побігли просто пішки. От, до речі, така ситуація, ну, я так розумію, вона буде типова. Чим далі, тим вона буде більш частіше зустрічатися, тому що сьогодні костяк Збройних сил Російської Федерації складають вже не кадрові військові, які вторгалися там в лютому місяці минулого року, а складають мобілізовані, а вони не налаштовані на, на таку кроваву бійку.
А оцей ефект доміно фактично відбувається, тому що коли, я так розумію, розгромили підрозділи цієї сімдесят другої бригади, інші почали бігти і кидати свої позиції разом із технікою. Ну, тобто, чи може такий ефект він запуститися загалом по їхній лінії фронту?
Цілком це, це може бути один із варіантів розвитку подій а, в, в ході нашої контрнаступальної операції. А, я ну, завжди говорю, що а, ефект доміно може відбутися. Чому? Тому що як тільки буде вогневий вплив з боку нашої, там, наших, нашої артилерії, з боку нашої піхоти, у них є привід сказати, що все, о, нас розбили, ми, ми спасаємося бігством. Ну, це стандартна, коли, коли позиції залишаються військовими. Стандартна відповідь на, на, на запитання, чому ти побіг? Так, так а як чому? Тому що когось вбило, кого, а мене чуть не вбили. От, так що я думаю, що
Ну, там ми так багато говорили про загороджувальні е, загони, які там стоять позаду них і не дають їм бігти. Виходить, дають, самі, може, теж біжуть.
справа в тому, що ні, я думаю, що тут може спрацювати. Все залежить, наскільки далеко стоїть загороджувальний загон, це перше. І друге, наскільки ті, хто залишають позиції, вони мають бойовий досвід. Тому що якщо люди навчені, то жоден загін їх не, не зупинить. Це буде перестрілка friendly fire, буде дружественный огонь по своїм, вони будуть пробиватися через, через загороджувальні загони.
Ну, сил нашим титанам, які безпосередньо на Бахмутському напрямку сьогодні женуть окупанта. Чи означає це, що чи можна допустити, що Пригожин зараз і направду буде виводити вагнерівців із Бахмута, от коли він робить заяви про те, що вони можуть бути в оточенні?
Ні, дивіться, треба усвідомити. От у нас трошки таке хибне рішення, враження склалося. Справа в тому, що Пригожин не допущений до керування військами. Саме в бойових умовах. Там керує Генеральний штаб. Генеральний штаб визначає завдання, Генеральний штаб визначає, забезпечує боєприпасами і там необхідними засобами. От. Єдине, чого боїться, допустимо, той же Герасимов, це те, що, що Пригожин може просто кинути клич «хлопці, тікаємо». А, ну, як колись, ба, колись ці е, е, говорили «СПАСАЙСЯ, КТО МОЖЕТ!». От за таким принципом. І тоді вони дійсно побіжуть. Якщо це скаже Пригожин, то вони побіжуть і вже ніхто не, не зупинить. Оцього боїться Генеральний штаб. А от те, що Пригожин говорить, що ми там завтра знімаємося і йдемо з позиції, ні, такого не буде, їх там ніхто не випустить.
Ну, але коли говорити загалом про успіхи Збройних сил України, з того, що можна, звичайно, є інформація від м- військового аналітичного порталу Deep State про те, що трохи південніше Бахмута, колеги, покажемо на карті Кліщіївку. В напрямку Кліщіївки наші бійці змогли покращити становище і провели вдалі операції, що, власне, змусило командування Російської Федерації передислокувати свої підрозділи. От говорячи про в контексті Бахмута, та чи успіхи З С У на півдні від міста означатимуть, що ворог зменшить натиск на півночі? Чи можна поєднати ці фактори?
Так, цілком можна поєднувати. Справа, справа у тому, що Російська Федерація, незважаючи на те, що вони зібрали такий шалений мобресурс, там триста п'ятдесят тисяч відмобілізували, да, і мобілізація постійно продовжується. Сьогодні ми там оцінюємо ще там більше ста тисяч десь по всій території Росії розкидана на навчальних центрах. Тим не менше, кількість, ще раз наголошую, кількість кадрових військових постійно знижується, відсоток, а кількість мобілізованих постійно збільшується. Так от, мобілізовані, і якщо раніше кадрові військові могли там, ну, в армії є такий, такий термін, зачморити там цих мобілізованих, да, і примусити їх іти в бій, а, і не дати їм втекти, то тепер мобілізованих більше, ніж кадрових. І мобілізовані тепер диктують, диктують ситуацію і політику в цих підрозділах, і в цих частинах. А вони не налаштовані. Там, де ми при... застосовуємо силу і йдемо в рішучі штурмові дії, вони не витримують і вони відходять. Да, вони ще, ще не біжуть, да, вони там, але вони відступають. В будь-якому випадку вони відступають. Це при перевагі артилерії, це при перевагі у повітрі російської авіації, але піхотинець не хоче воювати і ви його не змусите, не змусите це зробити.